У нас вже був такий приклад конвертації списку рядків у список чисел, де ми ще фільтрували зайві дані. Ми перевіряли за допомогою isDigit, що всередині рядка знаходяться тільки цифри, і тільки після цього робили конвертацію в int. Тепер ми дивимося, як зробити те саме, але за допомогою try/except. Знову будемо створювати новий список для чисел, перебираємо елементи. І до цього ми писали if, який перевіряє, що у нас всередині рядка тільки цифри. А тепер ми будемо використовувати try/except для того, щоб спочатку спробувати перетворити це щось на integer, і якщо у нас вийшло це зробити, тоді додаємо цей елемент в список vlans int. Якщо не вийшло, в даному випадку навіть нічого не робимо. І тепер ми будемо використовувати try/except. Всередині try ми спробуємо зробити конвертацію в int. Тобто ми, наприклад, можемо сказати new vl дорівнює int vl. І ми знаємо, що потенційно в цьому місці, коли ми робимо конвертацію в int, у нас може виникнути виняток. Наприклад, якщо ми спробуємо сказати int для рядку test, ми отримаємо виняток value error. Ми знаємо, який виняток буде виникати, і ми знаємо, що він точно виникне для деяких з наших елементів. Відповідно, тепер ми робимо except і пишемо value error. Якщо виникає виняток value error, в цьому випадку нам навіть не треба нічого робити, тому що ми знаємо, що у нас таке може бути, нам ці елементи не потрібні, ми їх нікуди не зберігаємо. Ми тільки фільтруємо ті елементи, які нам потрібні, і додаємо їх в новий список vlans int. Тобто в цьому випадку нам нічого не треба робити. Ми не можемо залишити except без якогось коду, і тут нам може знадобитися pass. Тобто ми можемо сказати pass, тому що ми нічого тут не робимо, але якийсь рядок нам після двокрапки потрібен. І далі ми пишемо else. Try – це ми спробували зробити щось, що може викликати виняток. В except ми потрапляємо, якщо у нас виняток виник, і в else ми потрапляємо, якщо винятку не було. І ось тут в else ми вже можемо додавати наші елементи, які ми перетворили в integer, в наш список vlans int. І робимо append new vl. Оскільки ми потрапляємо в else тільки тоді, коли винятку не було, ми точно знаємо, що змінна new vl існує. Якщо виняток був, цієї змінної просто немає. І знову робимо print vlans int. І цей приклад у нас вже має працювати, тобто у нас вже фільтруються елементи, і у нас залишились тільки ті елементи, які ми можемо конвертувати в int. Цей варіант у нас трохи більш універсальний, він може працювати із різними типами даних, він може працювати із float, він може працювати з рядками, він може працювати з integer. Тобто, якщо ми тут додаємо ще якісь елементи, він працює. Може не завжди працює так, як вам потрібно, наприклад, один і п'ять перетворилось на один, але він справді працює з усім, що можна перетворити на integer. І це дуже розповсюджена схема роботи. Тобто саме підхід, що ви намагаєтесь зробити щось, що вам потрібно, і якщо виникає виняток, тоді його обробляєте. Замість такого варіанту, де ви робите перевірку перед тим, як щось робити. І той, і той варіант може працювати, і той, і той варіант нормальний. В Python розповсюджені обидва варіанти, але саме такий варіант з try/except інколи може бути набагато більш універсальним, і вам буде легше його робити, ніж намагатися перевірити, що це щось, що ви можете конвертувати в int. Вам простіше сказати, давайте спробуємо конвертувати в int, якщо вийде, все окей, якщо не вийшло, то обробляємо винятки.
І ще один невеличкий момент, про який ми говорили, коли говорили про try/except, але варто його ще нагадати. Ми могли б написати код ось так. Тобто ми можемо зробити append всередині try, чи ми можемо навіть зробити append одразу і всередині append зробити int. Але все ж таки в Python прийнято, коли є така можливість, виносити в try тільки те, що викликає виняток. Тобто такий варіант трошки краще, тому що ви знаєте, що саме тут у вас буде виняток, і що він виникає тільки коли ми робимо конвертацію в int, і коли конвертація пройшла успішно, тоді ми робимо append. Нічого поганого не буде від того, що ви перенесете все в try, але це просто рекомендації, як краще робити. У вас не завжди буде виходити розносити все по try/except, але коли така можливість є, воно читається трохи краще.